Друзі, всім привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про те, що таке абстракція. Це вже останній принцип ООП, і зараз ми розберемо, що він означає. Абстракція дозволяє нам абстрагуватися від реалізації конкретних об'єктів і сконцентруватися конкретно на методах та властивостях об'єкту, які безпосередньо нам потрібні. Якщо уявити, що ми водії автомобіля, то ми натискаємо газ і хочемо, щоб машина їхала вперед. Нам не важливо, як вона саме це робить, нам важливо саме результат, що ми натиснули на педалю і вона вже поїхала. А як там під капотом, двигун і все інше, нам це не важливо. Тобто абстракція нам дає можливість взяти там педаль газу, педаль тормозу, кермо і все інше, і це вже якимось чином використовувати. Тобто від всього іншого в машині ми абстрагуємося. Нам не важливо, який в машині колір, там як працює двигун і так далі. Нам треба ось лише те, що треба безпосередньо для нашої програми. Ми вже з вами створювали клас Person, так, від якого наслідуються вже інші класи, такі як Worker, тобто робітник, так, і директор. Директор теж в нас наслідується від Person. Тобто Person є базовим класом, ми його вважали суперкласом, і тепер в нас можна використовувати безпосередньо цю логіку. Але в такого підходу є певні проблеми. Давайте уявимо, що в нас на нашу роботу записуються люди. В нас є директор, в нас є робітник, тобто вони можуть працювати, виконувати якісь дії і так далі. А давайте тепер до нас запишеться ще просто якийсь no-name, невідома якась персона. Тобто ця персона, вона нічого не може робити. Це просто людина. Ми створюємо цю людину. Давайте назвемо її no-name. Тобто в нього нема імені. Ми зробимо, що тут теж буде no-name. І там, не знаю, років 20 цій людині нехай буде. І що в нас відбувається? Ми можемо взяти і цю невідому людину взяти в столову, так, в нашу їдальню, там, де всі їдять. І ця невідома людина піде їсти так само, як іде їсти Віто, так, наш робітник, так, як іде їсти Джон, наш директор. Тобто це нам не дуже підходить. Тобто нам треба, щоб Цей person він був, але щоб ми не могли створювати цих персонів просто так, щоб вони щось виконували, бо для нашої програми це нерелевантно. Ось в таких випадках ми наш цей базовий клас, так, з базовою поведінкою, виносимо як окремий і робимо його abstract. Тобто називаємо його абстрактним. І що нам це дає? Нас вже неможливо створити екземпляр цього класу, тому що він є абстракцією. І те, що знаходиться в цій абстракції, це є базовим, так, абстрактним, це є такими базовими абстрактними речами для всіх інших класів, які будуть наслідуватися від цього абстрактного класу. Тобто вони так само можуть використовувати метод eat, вони так само можуть використовувати метод printPersonInfo, в них так само є name, surname і age, тобто ця вся логіка залишається. Але ми тепер позбавляємо інших розробників можливості створювати безпосередньо об'єкт цього класу. Тобто ми можемо створити person і зробити, щоб це був worker. Так можна зробити. І вже ми будемо до нього відноситись як до person, але це є воркером, це є конкретною реалізацією цієї абстракції. Так само ми можемо створити там person 2, це буде у нас директор, тобто так робити можна. І, ну, тут в директора не вистачає ще рівень агресії ми робили. Так, ось, і це в нас є. Тобто таким чином ми можемо робити наші програми набагато продуманішими. Ті моменти, які нам треба виносити, ми їх виносимо в якийсь загальний клас, робимо цей клас абстрактним, і ми не створюємо екземпляри абстрактних класів, а для абстракції завжди має йти реалізація. Тобто нам треба все, що ми тут написали, реалізувати. Добре, але давайте всі люди можуть працювати. І як нам бути, якщо ми ще не знаємо, яку конкретну роботу буде виконувати ця персона? Тобто, ось давайте в нас буде метод, наприклад, goEating, так? А ще ми зробимо goWorking, тобто підемо попрацюємо. Ось. І тут нам абстракція дуже допоможе, бо знову ж таки йдуть працювати люди, так, список із людей. В нашій програмі люди, вони ще й працюють. Тобто в нас тут буде метод work, так? Ми зараз зробимо, що йдемо працювати. Але в наших людей будуть різні професії. І зараз зробити тут, що в нас там хтось іде там працювати, ну там, наприклад, ім'я іде працювати. Ми можемо так зробити, але ми не знаємо, що конкретно буде робити цей чувак. Тобто тут на етапі абстракції нам важко одразу прописати, як цей метод має виглядати.
Нам в ідеалі зробити так, щоб ми зробили таку заготовочку, що ми знаємо, що всі люди можуть працювати, але, наприклад, директор працює по-своєму, worker звичайний працює по-своєму і так далі. Тобто кожен з наслідників цього абстрактного класу реалізує цей метод work під себе, а сам абстрактний клас навіть не буде його реалізовувати, тому що, ну, ми не знаємо, що сюди писати. Так можна робити, ми можемо просто прибрати цю реалізацію і дивіться, що тоді відбувається. В нас одразу підкреслюється червоним директор та worker. І це зрозуміло, тому що тут нема реалізації. Ми кажемо, що якщо цей клас абстрактний, то виходить і цей метод, він теж є абстрактним. Без абстрактного класу ми не можемо, наприклад, так зробити. В нас буде одразу підкреслення, що якщо це звичайний клас, то, будь ласка, пиши тут свою логіку. А це в нас не звичайний клас, це абстрактний клас. Ми можемо цей метод не реалізовувати, але тоді ж, ну, хтось же ж має розуміти, що треба робити, коли ми натиснемо цей work, так, візьмемо цей метод і захочемо його використати. Тоді нам треба буде безпосередньо реалізувати це вже в наших цих класах. І дивіться, що тут можна зробити. Можна натиснути Option і Enter, і Alt-Enter на Windows, і воно допоможе цей метод перевантажити. Тобто, в принципі, як ми робили це з їжею, так? Але в даному випадку ми маємо зробити безпосередню реалізацію тут. Ну, давайте директор, що він буде, давайте print, давайте зробимо його ім'я і скажемо, що він йде керувати людьми. Так, бо це директор. А наш робітник, так, ну, в принципі, да, ми можемо ось тут зробити теж так само. І в робітника ми напишемо йде носити ящики, так? Носити ящики. І що ми тепер бачимо з вами? А ми бачимо з вами, що зараз, коли ми будемо викликати метод work у наших персон, ми можемо це зробити, але будуть вже працювати безпосередньо реалізації наших абстракцій. Ну, це ми можемо поки видалити, в принципі. Цього засланого козачка ми теж видаляємо. А ось тут ми... Ну, давайте наш worker і директор йдуть виконувати свою роботу. Ми запускаємо. І так, і вони два рази йдуть їсти. Давайте тут напишемо працювати. Запускаємо, і от Віто йде носити ящики, Джон йде керувати людьми. Тобто наша абстракція спрацювала так само, як нам і треба.
Так, ну і, друзі, працюючи з абстракцією, дуже важливо сказати, що ви маєте як інженери, як круті програмісти одразу проплановувати свою програму, які вам методи та властивості потрібні, які будуть перевикористовуватися, і будувати ці ієрархії класів від абстракції до конкретної реалізації. Це є одним із принципів Solid, про яких ми ще поговоримо. Ваша ієрархія класів буде йти від загального до конкретного, і таким чином буде легше вирішувати різні задачі на проєктах. Зараз ми розібрали, що можна створювати абстрактні класи. В принципі, в Dart це такий найрозповсюдженіший спосіб використання абстракції, але ще ми будемо розбирати такі поняття, як інтерфейси та їх відмінності від абстрактних класів в рамках мови програмування Dart. Але це вже буде на наступних уроках, а зараз я пропоную зробити домашнє завдання до цього уроку. Пропоную підписатися на телеграм-канал, де я ділюся новинами про Flutter та анонсами нових уроків. Та побачимось та почуємось вже в наступних відео. Всім дякую за перегляд і всім па-па.